Дрібні крадіжки продуктів на званих вечерях, створення міфічного благодійного фонду підтримки родин бідних. До цього причетний італійський аферист Леонідо Папагатто заради благополуччя своєї родини. Його професія – синьор з вищого світу.
Я Леоніда Папагатто, швидкий, як ящерка, і свіжий, як троянда. Вітаю зорю цього прекрасного дня, який зустрічає мене, як завжди, готовим до виконання невідкладних справ.
Життєву історію італійської родини Папагатто на театральній сцені відтворили випускники Інституту мистецтв. Вистава сповнена неочікуваних сюжетних поворотів, динамічних сцен, емоційних моментів та веселих жартів. І хоча Італія від України територіально знаходиться далеко, питання, підняті героями, актуальні для всіх. Головне з них – матеріальний добробут та шляхи його досягнення. Чесні і не зовсім.
Треба бути справжнім професіоналом, щоб зуміти прилаштуватись до весільного кортежу, серед незнайомих людей змусити гостей жениха вважати себе гостем нареченої, а гостей нареченої, що тебе запросив жених. Вести милі бесіди зі знатними сеньорами, при цьому наповнювати їжею внутрішні кишені.
Людина завжди залишається людиною. І от через які перипетії пройшли ці герої, ну, взяти основних героїв, там Леоніда Папагатто і його дружина. Вони не одружені були, в них виросли діти, вони не одружені, тому що не було грошей на те, щоб навіть одружитися. Ну, от. І вони пронесли через все життя все одно своє кохання, як би там не було.
Прагнучи заробити якомога більше грошей всіма доступними методами, герої потрапляють в курйозні ситуації. Через призму театральної гри актори продемонстрували проблеми відносин батьків і дітей, поняття честі та довіри, людських цінностей. Особливо суперечливі вони в головного героя Леонідо Папагатто.
Він трішки негативний, трішки позитивний, але в фіналі, в кінцевому результаті все рівно перемагає добро. Чи було легко мені грати? Більше легко, ніж нелегко, тому що були моменти, коли було складно, але гумор, який присутній був на всіх репетиціях, він допомагав справитися з труднощами.
Емігрантом з Іспанії Антоніо на декілька годин став студент Юрій Вихованець. У пошуках легкого заробітку бешкетник додає чимало проблем родині Папагатто.
Він приїхав, от він, ну так, зламаним язиком трошки говорить по-італійськи, там ще закидає по-іспанськи. От, він взагалі такий дикий хлопець, він не пардонує ні з ким, він не думає, що він робить, з ким він робить, кому він що каже.
Він просто живе в своє задоволення.
Студентка Ірина Білак на сцені перевтілилася в головну героїню – 40-літню жінку Валерію Папагатто. Попри значну різницю у віці, студентці було цікаво опановувати даний образ, зокрема через те, що це комедійна роль. До речі, в цьому жанрі Ірина спробувала себе вперше.
Мені подобаються ролі, коли можна перевтілюватися, не просто грати себе. Себе грати це нудно. Коли можна змінити і голос, і зачіску, і походку, і манеру, поведінку, це дуже цікаво. Ми всі сім'я, ми всі любимо один одного. І хоча ми сваримося, просто ми б'ємося, скажімо, до крові, але ми все одно закохані, в нас потім звичайна сімейна ідилія. Ну це ж Італія.
Вистава «Моя професія. Сеньор з вищого світу» – дипломна робота випускників Інституту мистецтв. У їхньому виконанні ексцентричний сеньор Леонідо Папагатто та його одіозна родина зрештою приходять до того, чого прагнули – сімейного благополуччя і весілля.
Церемонія відбудеться в інтимному сімейному колі. Я не хочу, щоб на весіллі Леоніди Папагатто з'явився випадковий гість.
Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.